Друзі, всім привіт! От знаєте, друзі, люди намагаються сьогодні ігнорувати Слово Боже. Ігнорують церкву, заповіді, ігнорують Божих людей. Кажуть, я напряму з Богом. Бог у мене в душі. Але знаєте, дорогеньке, Біблія по-іншому каже. Коли був Ісус на землі, і коли люди приходили, хрестилися, це було хрещення покаяння. Люди приходили і каялися у своїх гріхах. І Біблія от каже від Івана 4 глава 1, 2 вірш, як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван, хоч Ісус не хрестив сам, а учні Його. І от що ми тут бачимо? Що хто хрестив? Учні, апостоли, учні Ісусові цим займалися, церква. І що значить? Були люди в той час напряму з Ісусом, хоч Ісус був на землі? Ні, звичайно. Ні, покаянням, сповіданням, хрещенням, всім цим займалася церква. Тому, любі, це велика брехня сатани, розумієте? Ви повинні розуміти і знати, що Бог, Він заключив завіт із церквою. Це тіло моє, це кров моя нового завіту. Так у ваших бібліях пише. І на базі церкви це камні, які Бог заложив, приєднувалися до церкви. От написано Дії, 2 глава з 41 по 47 вірш. Отож, ті, хто прийняв Його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони в однодушно у храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спаслися. І що в той час були і фарисеї, і садукеї, були євреї, був храм, багато різних вчень, так? Але куди Бог людей закликав? До церкви.
Чому? Тому що Господь Ісус прийшов на землю, віддавши своє, заключив завіт із церквою, і церква стала його народом, розумієте? І що саме цікаве, що у церкві немає тепер ні язичників, ні євреїв, ні бідного, ні багато, чоловічого та жіночого, тому що ми всі діти Божі. Амінь.